Автор, у нас більше нуля переглядів.
Ніхера собі.
Що ж, любі мої глядачі, бачу, вам сподобалося моє відео, тож сьогодні знімаю нове. На цей раз це в нас рубрика «Ос по смайлам». Сенс у тому, що я прошу чат GPT згенерувати мені 5 смайликів, по яким я зроблю ос у Gacha Club. І от що він мені видав: то happy face, піца, ракета, листок та гітара. Та це ж легко, подумала я та почала робити. Вирішила я зробити дівчинку рок-зірку у недокосмічному червоному костюмчику. Ніби усе мило, вона така трішки наркоманчик, але мені подобається.
Сказав канібал.
Ти взагалі не влазь, собака сутула. КХМ, КХМ, на чому ми зупинилися? Ах так, на тому, що вона наркоман. Бачите, у неї навіть травка на шоломі приклеєна. Коли діло дійшло до одягу, я зрозуміла: смайлика піци на футболках нема. Мене навіть заглючило від такого. Короче, стала я думати гадати, де ще є піца. Правильно, у піцеріях для дітей з аніматроніками. Але я вирішила зробити піцерію не з аніматроніками, а з наркоманами, тож от результат. Я знаю, я жулік, вибачте, будь ласка, але ж хоча б похваліть мене за старання підпискою, лайком та коментарієм.
А не то до вас зайду я.
Тож усім до побачення, гарних снів, малювання, прибирання, роблення уроків та сидіння у соцмережах.